Добрий день. Сьогодні в нас двадцять восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі одинадцята година ранку. Ми проводимо громадські слухання щодо реконструкції автозаправного пункту з дообладнанням рідким моторним паливом, пальним та пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів за адресою Чернігівська область, Ніжинський район, село Лихачів, вулиця Центральна, два А. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля десять тисяч триста сімдесят чотири. Давайте, будь ласка, ми представимося, хто в нас присутній сьогодні, хто включений. Ігор Швець, ви, будь ласка, хто?
Давайте, мене. Я представник суб'єкта господарювання ТОВ «Ментойл». Компанія наша «Моноліт Проект». Ми виконавці звіту з оцінки впливу на довкілля.
Так, дуже приємно. Так, Олександр Шубко, нік Олександр Шубко, будь ласка, якщо ви відео не можете включити, то нічого страшного, але я вас прошу представитися.
Добр, доброго дня всім.
Добрий день.
Доброго.
Олександр Шубко, представник замовника,
Угу.
О, я бачу.
будівельник.
Будівельник, так? Посада, представник, представники суб'єкта господарювання. Так, і пане Владимир, нік Владимир, будь ласка, як ваше прізвище? І
Володи... Липа Володимир Олександрович.
я вибачаюсь, Липа?
Представ... Липа
Липа, так. Угу.
Володимир Олександрович.
Угу.
Представник замовника.
Олександрович, представник замовника. Так. Наразі на одинадцяту нуль два, нуль другу, на другу хвилину на дванадцяту представники громадськості не підключилися. Значить, громадські слухання проводяться на вимогу закону про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язує, зобов'язує суб'єкта господарювання попередньо оцінити плановану діяльність, яку він планує провадити. Відповідно до пункту два два, пункту два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання проводить Департамент екології природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Проводить як уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слухань. Слуханнях. Звертаю увагу, що в нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також посилання на відеозапис буде оприлюднено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Хочу вас попередити, що в разі, якщо буде оголошено повітряну тривогу в тому місці, де ви знаходитеся, і вам необхідно буде знайти місце або інше місце, перепідключитися, ви, будь ласка, попередьте, ми вас зачекаємо. Наразі одинадцята година чотири хвилини. Представники громадськості не підключилися до проведення громадських слухань. За загальноприйнятими етик... правилами етикету ми чекаємо п'ятнадцять хвилин. Якщо за п'ятнадцять хвилин громадськість не підключиться, значить, відповідно, ми будемо закривати громадські слухання. За цей час відеозапис я не виключаю, щоб була фіксація, підключаю, хтось до, до нас доєднується чи ні. Ви можете виключити мікрофони, можете виключити відеокамеру. Наразі, якщо хтось підключатиметься, я вас всіх запрошу знову включити мікрофони і камери. Чекаємо одинадцяту п'ятнадцять.
Добре.
Добре.
Дякую.
Клац. Все. А, это мы либо сейчас, сейчас звук.
Все, видео выключили. Все видео выключаем. Еще две минуты. Ремонт включен. Запись. Записываю. Все. Все, включил.
Вітаю ще раз всіх присутніх. У нас сьогодні двадцять восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тривають громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля щодо реконструкції автозаправного пункту з дообладнанням рідким моторним пальним та пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів за адресою Чернігівська область, Ніжинський район, село Лихачів, вулиця Центральна, два А. Наразі одинадцята година п'ятнадцять хвилин. Представники громадськості до проведення громадських слухань в режимі відеоконференції не приєдналися. У нас приєдналися тільки до громадських слухань представники суб'єкта господарювання, а саме Володимир Олександрович Липа та Олександр Шубко, представники ТОВ Мон-, Монтеойл, та Ігор Швець, виконавець, е, звіту з оцінки впливу на довкілля.
Тому буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання. Посилання на відео та акт буде розміщено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відповідно до пункту двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. З чим я вас вітаю, бажаю вам гарного, тихого дня, вечора, ну і най-, найскорішого миру і перемоги.
Дякую, взаємно.
Дякую.
Закінчую, виключаю відеозапис.